Та й це мій тихий рай. Сьогодні у нас вже плюс, трошки туман. І на сьогодні, на завтра плюсова температура. Сподіваюсь, що це все за допомогою плюса і тумана зійде, але там знову дощ, сніг і морози вже передають до двадцяти двох градусів. Навіть не уявляю. Казали, що буде до двадцяти, я думала десь на Західній Україні, на півночі, а тепер передають у нас. Не знаю, що це буде. Оце в цьому році зима дає нам жару. Ну, я сьогодні вже не прибираю. Слизько, але стараюся обережно-обережно ходити. Думаю, що може тут, де я чистила трошки на протязі дня, воно розтане та й буде байдуже, бо вже дерти нема що, тому що тоненький шар, тому так обережно стараюсь ходити. Ну, а так все добре. Ось, вийшов, лазить. Чого лазить? Пішли до хати. Живчик, кс-кс-кс-кс. Пішли до хати. Все йому цікаво. Ідемо, лапки, холодно. Так, сьогодні у нас виглядає наш город. Туман, але хай буде туман, хай роз'їдає цей лід, тому що це кошмар. Горобці щось не бачу, щоб прилітали, де вони подівались, навіть не уявляю. Бачу, що геть нічого не їли. Курочкам натерла моркви, бурячка, вони бояться виходити. Сидять ті тут, ті там. Подавала трошки там їсти, трошки там, але навмисне насипала їм на дворі моркву, щоб вони трошки побігали, а не сиділи. Тому хай потихеньку ходять. Зараз і цих трошки вигоню, хай йдуть. До речі, півнів порізали, стали краще нестися. Хоч і погода, бачите, така нестабільна. Ось таке в нас, друзі, з даху капає в три яруса. Ось така погода. І, друзі, корисна порада. Може, і вже хтось давним-давно таке робить, а я тільки допетрала. Переложила з баночки в пакетики томатну пасту, поставлю в морозильну камеру і буду так зберігати, тому що і пробувала олією заливати, і сіллю посипала. Все, все рівно пліснява появляється і псується томат. Тому такий метод, я думаю, буде самий найкращий. Собі розділила на порційні такі пакетики і собі, коли буде треба, достану і все. Пишіть, чи хтось так робить. На Новий рік мені подружка подарувала каструлю ось таку. Сьогодні вперше варю в ній борщ.
Також приготувала трошки такої підливки із шлуночками курячими. А то все стоїть в морозилці на е, ті часи, коли скрутно буде. Воно вже скрутно і треба використовувати, бо воно псується і тільки потім повикидається. Тому сьогодні вирішила зробити таку підливку і буде чи вермишелька, чи кашка, і вже є з чим поїсти. І нарешті закончила пересаджувати, живцювати свої калачики, пеларгонії, королівські, прості. І вже ось бачите, скільки це, що пересаджені, і ще є наживцьовані. Тепер буду ще обробляти, тому що бачу, що, мабуть, і кліщ є, і білокрилка не пропала. Ну, я один раз обробила, треба було ще раз, але щось не вийшло. Буду знову обробляти і буду обробляти до тих пір, поки не справлюся з цією проблемою. Це поживцьовані останні дні. Длінну таку посадила риночку. І ось ті, що я живцювала раніше. Бачите, деякі попропадали. Ну, вже що буде? Це трошки пізніше, а це саме раніше я ці і ці живцювала. Ну, щось буде, щось не буде. Звичайно, стопроцентної приживаємості ніколи немає. Але будемо надіятися, що все-таки щось буде. Але і так в мене достатньо, так що не дуже переживаю, ну, сподіваюсь на краще. Друзі, наступний день у нас туман. Вже, бачите, з дерев все порозставало. І з криш уже все попадало, ще трошки є ожеледиці, ну вже не така, туман з'їдає все. Але на сьогодні знову передають дощ, вже мигиче щось. І там знову пониження температури, так що не знаю, що буде далі. Ну, а я сьогодні знову поливаю. Буду, ось в мене є таких два препарати від шкідників. І хочу обробити ними, бо одного, я думаю, не вистачить. Тому оброблю цими двома, а потім буду далі ще бачити, буду. У мене є ще багато препаратів різних, якими можна боротися проти шкідників, тому буду боротися. Але спочатку полию, а потім вже буду обробляти. Ну і як буде час, то буду знову щось пересаджувати, тому що є що що пересаджувати, живцювати. Так і проходить кожен день. Стараюсь зараз підігнати цю роботу, тому що вже незабаром треба буде висівати і розсаду квітів, а там чуть далі і овочів, тому треба встигнути з цим. Планів дуже багато, не все встигаю, але стараюся. От як в мене виглядають на теперішній час перчики і помідорчики.
е, тягнуться, звичайно, до сонечка. Перчики вже треба пересадити, але вже не сьогодні. От. Пополивала, обприскала все від шкідників. До речі, оце взагалі без запаха, не знаю, наскільки воно дієве, але запаха взагалі немає. А це таке вонюче, що просто жах. Ну, цим обробляла в великій кімнаті, то е, тим більше зараз йду в літню кухню працювати, мені там плитку топити, займатися, ой Боже, своїми справами, тому е, мене поки не буде, то я думаю, воно вивітриться. Це ось повідкладала, треба знову пересаджувати. Ну, роботи вистачає. Так що, друзі, працюємо. А на цьому все. На сьогодні вже, звичайно, нічого пересаджувати не буду. Вже сьогодні цим зробила і треба йти до літньої кухні. Теж там працювати треба. Жіночу роботу ніхто не відміняв. Ну, а з вами на цьому прощаюся. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Бережіть себе, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я буду дуже-дуже вдячна. На цьому все. До нових зустрічей. Пока.